Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про мій улюблений проект GRASS, про всі його оновлення і коли вийде другий дроп від GRASS. Перше поговоримо про всі апдейти проекту, а після чого розкажу вам свою думку на рахунок другого дропу від GRASS. І перша новина, про яку ми дуже довго чекали, це мобільна програма GRASS. Вже закінчили з нею і почали її тестувати. І також недавно, двадцятого червня, GRASS запустила тестування Android програми для своїх юзерів. З одного боку новина є хорошою, тому що можна робити більше аккаунтів для фарму GRASS, але з другого боку таких користувачів стане набагато більше, що негативно впливає на дроп. І друга новина — це GRASS Video Search. Ми пам'ятаємо, що GRASS бере наш невикористаний трафік і використовує його для розробки штучного інтелекту. Як там в них успіхи? А успіхи якісь в них є. Зробили вони удобну інфраструктуру для роботи з відеоданими, і по суті GRASS це є аналогом чату джі пі ті і інших штучних інтелектів, але зроблені під роботу самих відео для пошуку по промпту. По оновленням у нас все, і давайте тепер поговоримо найбільш цікавішу тему, яка нас цікавить. Це коли буде другий дроп від GRASS і яким він буде. Минулого разу на дроп було виділено десять процентів від саплаю, але не заклеймили його десять процентів користувачів. І також на наступній роздачі GRASS виділив сімнадцять процентів, тому наступний дроп від GRASS буде меншим, ніж перший. І також кількість користувачів після першого дропу виросла в п'ять-десять разів, але не забуваємо про можливість блокировки абузерів. Якщо коротко, другий дроп по кількості токенів максимум може бути таким самим, як перший, але через збільшення кількості користувачів сам дроп може бути меншим, ніж минулий. Тому без ферми і рефералів розраховувати тут на нормальний дроп не варто. Але якщо ви хочете отримати приємну суму на airdrop і задумуєтеся над створенням ферми GRASS, то тут вам по-любому знадобиться антидетект браузер. Я вам можу порадити A D S Power, в ньому є п'ять безплатних профілів, плюс ціна на збільшення профілів є адекватною і невисокою. Також тут доволі є великий функціонал, наприклад, наперед виставити настройки для кожного профіля, встановити наперед розширення для кожного профіля і саме головне використовувати синхронізатор ваших дій. І все це швидко, удобно, безпечно і недорого. І також зараз в A D S Power проходить літня скидка один плюс один, де вам бонусом за поповнення в сервісі можуть дати в два рази більше баланс, до сорока баксів. Тому якщо у вас ще досі немає аккаунта в A D S Power, то саме момент це виправити. Ссылочка на A D S Power буде в описі під цим відео. І ще одне головне питання, коли вже буде другий дроп від GRASS? Було дуже багато догадок, що сьома епоха буде останньою, але зараз пішла восьма епоха і після неї ще буде пару, тому що тільки недавно почали тестувати розробку програми GRASS на мобільному телефоні. І після випуску її, я думаю, що потрібно час, щоб на телефонах також була якась база користувачів. Тому моя думка, що дроп буде в серпні-вересні, як це було минулого літа. Але не забуваємо, як проекти люблять все переносити, тому дроп може вийти і пізніше. Всім дякую за перегляд цього відео, зустрінемося в наступному відеоролику.